Вітаю всіх на каналі. Це Україна. Сьогодні в нас 28 березня 2024 рік. Дивився сьогодні YouTube і мені викинуло авокадо. Авокадо или алігерова груша. Так воно зветься. Багато було цих відосів, дивився. Розказують по 15-20 хвилин. Дуже багато там різних цих варіантів, як його виростити, як це, що там далі робити. Не буду я нікого аналізувати, як він кожен робить по-своєму, кожен розказує. Я розкажу, бо в мене теж є про своє. Це авокадове деревце. Ось стаканчик. І з'їли авокадо. Набрав з городу землі. Всунув у цей стаканчик кісточку. Нічого я її не обчищав, так як пишуть у цих відіках. Не розпирав я ніякими ні спічками, нічого не замочав воду. Всунув у землю, залив водою і поставив он туди на вікно. І посадив так, щоб було, ну, може 5 міліметрів ось видно. Воно виглядало. І так воно стояло, водичку підливав. І ось пройшло десь з місяць і почало воно сходити. Почало воно сходить, ще поливав, бачу, потягнулося моментально. Потягнулося воно і виросло воно, ось бачимо, появились листочки. Зараз я вам скажу точно, що скільки тут 20-35 сантиметрів вигналось. Рішив пересадити із цього стаканчика. Стаканчик я взяв, залив водичкою, помаленьку викрутив корінь, правда, там вою-вою корінилося. Трошки обрізав. Землю я вже взяв. Всегда я беру з лісу. І от посадив. Знов так само, не ховаючи 5 сантиметрів, ой, не 5 сантиметрів, а 5 міліметрів, не щоб виглядало. І ось воно тако в мене пішло, пішло і росте. А чи буде воно що далі, я не знаю. Ну, попитка не питка. Ось у мене ще одне таке із зіле років три назад фрукт якийсь з Таїланду. Кісточку впхнув, виросло. Ну, я забув, що це воно таке. Даже не мог вспомнити, який був фрукт. І ось узьо таке листя. Ме хто знає, що це може бути, в кого є таке деревце. Ну, я його теж вже пересаджував, тому що вже все починає. Ось, раз починає, значить, це означає, що в йому вже корінь прет униз. Я знімав відео років 5 назад. Вирощую мандарини, лимони, вони в мене стоять по різних комнатах. Не буду я їх показувати, кому цікаво відео та подивиться. Ну, я так само беру ось. У мене вже їх третє покоління, ось вставляю, одрізаю кусочок лимона, ой, з лимона гілячку, вкладаю, делаю пляшечкою і жду, поки воно пусте, а потім пересадю. Оце таке, що я хотів вам розказати про це авокадо. Дякую за хто дивиться. Питання, пожалуйста, відповім, що знаю. Всім пока.